Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилки сайту iHerb. І спочатку я хотіла би всім подякувати за ваші коментарі. Ті, хто пише, я вдячна за те, що ви підтримуєте мій канал, і мені це дуже приємно. В моїй посилці знов таки пробник кордицепсу. iHerb дозволив замовити по пробній ціні від Force Factor. Тут в упаковці 60 капсул, я вже про нього розповідала. Приймати потрібно по 2 капсули для підтримки імунної системи, легень, печінки, покращення метаболізму організму. А також тут в двох капсулах міститься селен, селен-метіонін 50 мікрограм, це антиоксидант, і він допомагає роботі нашої щитовидної залози, і біоперин в дозуванні 5 мг. Нагадую, що бренд Force Factor дає $5 за відгук на свої товари. Тобто, якщо ви ще цей пробник не замовляли, то ви можете отримувати його безкоштовно. Ще один пробник, тільки він був у розділі суперакції, це залізо від Захлер. В баночці 10 капсул. Мені сподобався склад. Тут, окрім профілактичного дозування заліза 25 мг в хорошій формі бісгліцинат хілат, також міститься B12 метилкобаламін, фолат 100% від добової норми та вітамін С 60 мг. Я заплатила за цю добавку $1, а написавши відгук, отримала $2 на свій рахунок. Про цей бренд я чула дуже багато хорошого. Це Renew Life. Вирішила спробувати по хорошій ціні теж з розділу суперакції добавку для нормальної роботи кишківника Women's Wellness. 60 веганських капсул. В складі міститься магній та комплекс трав. Потрібно приймати по 2 в день. Я в порожніх баночках обов'язково вам розповім, чи був якийсь ефект. Зараз ця добавка знаходиться в розділі суперакції зі знижкою мінус 27%. А кордицепс досі залишається в розділі пробників, тому якщо ви хотіли замовити, то ще є можливість. Також по дуже бюджетній ціні замовила ось такі серветки для обличчя, які видаляють макіяж, в упаковці 25 штук з колагеном. На сайті упаковка трохи відрізняється від тієї, що я отримала, але для мене це не важливо. Вдома я очищаю за допомогою гідрофільного бальзаму та міцелярної води, а десь в дорозі такі серветки можуть знадобитись, тому взяла в запас про всяк випадок.
Зараз постійно замовляю колаген від різних брендів. Хочеться пробувати щось нове, намагаюсь приймати його на постійній основі. Це від Doctor's Best, доволі бюджетний колаген першого та третього типу, в баночці 200 грам, 30 порцій. На одну порцію протеїну тут міститься 6 грам і колаген гідролізований першого та третього типу, бичий 6,6 грам, тобто 6600 мг. Тут не міститься ні вітамін С, ні гіалуронова кислота. Буду це додавати окремо. Я бачу різницю, коли приймаю колаген і коли не приймаю, в першу чергу на своїх суглобах. Цю маску для обличчя також отримала безкоштовно, тому що її вартість була 1 долар, 23 грами в упаковці рідини, бренд Apieu, персикова. Нічого ще не замовляла від даного виробника, потім обов'язково вам, як завжди, розповім. Від Source Naturals велика упаковка лецитина. Тут 1200 мг в одній капсулі, їх 200 в баночці, лецитин соєвий. Мені це підходить. Якщо вам не підходить, то є на сайті соняшниковий в капсулах і в порошку від NOW. І також яєчний, котрий я замовила для дитини. Його можна приймати всім, немає протипоказів, повинен прийти мені в наступній посилці, я вам покажу. Для підтримки нашої печінки, покращення жовчовідтоку, нормальної роботи мозку. Взагалі, лецитин теж хочу приймати на постійній основі. Цей колаген зараз теж є в розділі пробників зі знижкою мінус 50%, 90 капсул в баночці, гарний склад. Приймати потрібно по 3 капсули в день. Тут є вітамін С 50 мг, кальцій 7 мг та гіалуронова кислота 50 мг. Колагену міститься 1600 мг. Я приймаю зараз такий самий тільки в порошку. Мені подобається ефект, тому зі знижкою мінус 50% замовила спробувати і в капсулах. До цього я вже такий продукт придбала і дві баночки курсом, напевно, буде приймати моя дитина. Від нового на сайті iHerb бренду Nutricost замовила альфа-ліпоєву кислоту. Тут 600 мг у двох капсулах, їх 120 в баночці. Можна буде приймати і по одній капсулі. Помітила хороший ефект з боку зниження рівня цукру у крові при прийомі даної добавки, хоча замовляла раніше від іншого виробника. Також альфа-ліпоєва кислота – це антиоксидант, вона виводить вільні радикали та шкідливі речовини з нашого організму.
Це добавка, яка, на мою думку, повинна бути майже в кожній аптечці від Source Naturals, олія чорного кмину, 120 капсул в баночці, потрібно приймати по 2 в день. Не існує майже ні одної хвороби, при якій би не використовувався даний продукт. Я приймаю при перших ознаках застуди для підтримки імунітету в антикандідних та антипаразитарних програмах, але є протипокази, тому обов'язково спочатку вивчіть інформацію про олію чорного кмину, почитайте відгуки. І остання добавка в цій посилці від Nutricost – це Псіліум в дозуванні 1500 мг в трьох капсулах, їх 500 в баночці, велика упаковка, вистачить надовго і доволі таки бюджетна ціна в порівнянні з іншими брендами. Псіліум – це клітковина, котра покращує роботу кишківника, допомагає позбутися закрепів, якщо у вас є така проблема. Він перетворюється в кишківнику на гель і виводить з нього жовч. Тим самим поступає сигнал печінці, що жовчі потрібно виробляти ще більше. Також, якщо ви вживаєте некорисні вуглеводи, при прийомі псіліуму вони повільніше засвоюються, тим самим повільніше зростає рівень цукру у крові. Це може бути корисно тим, хто має цукровий діабет. Я приймала до цього від бренду Himalaya, мені сподобався ефект, тому повторила по вигіднішій для себе ціні. Друзі, на сайті iHerb люблю замовляти розчіски, мені подобається їх якість. Чекаю, коли знижка мінус 50% і додаю в корзину. На цей раз обрала ось таку, бренд для мене незнайомий. Спробую. Якщо цікаво, то запитуйте у відгуках, я вам потім розповім, сподобався чи ні цей продукт. Дякую вам за перегляд даного відео. Пишіть, будь ласка, свої коментарі. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою і зустрінемось у наступних відео. До побачення!